Війська НАТО підійшли впритул до Росії. Латвія укріплює оборону кордонів з Республікою Білорусь. На відео, знятих в районі латвійського міста Лудза, можна помітити десятки одиниць військової техніки з особовим складом, які прямують до латвійсько-білоруського кордону. Країна межує не лише з Білоруссю, але й з Росією. Також сусідня з Латвією Литва планує закрити два з шести прикордонних пунктів пропуску з Білоруссю, щоб зменшити ризик провокацій і загроз на кордоні. Про це заявив заступник міністра внутрішніх справ Арнольд Абрамавічус виданню ЛРТ.
Якщо в Польщі зараз практично діє один КПП на кордоні з Білоруссю, то у нас їх шість. Один із заходів превенції – скорочення їхньої кількості з шести до чотирьох.
Нагадаємо, президент Литви Гітанас Науседа заявив про присутність найманців групи Вагнера поблизу литовського кордону в Гродненській області Білорусі. Про це він заявив після зустрічі із польським прем'єром Матеушем Моравецьким біля Сувальського коридору. Він вважає, що таке розташування дуже зручне для здійснення провокацій як на польсько-білоруському, так і на литовсько-білоруському кордонах.